Зберігати спокій та дотримуватись усіх рекомендацій, а ще заздалегідь підготувати тривожну валізку на випадок ядерного удару. Про це вкотре нагадують у міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій. Першочергово, що потрібно зробити, каже начальник Івано-Франківського міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Блізло, заховатися в укритті.
Якщо ми знаходимося в квартирі, багато мешканців, ну, в той момент може бути в квартирі, тут теж спрацьовує закон двох стін, правило двох стін. Тобто де, там, де не може попасти сон, е, світловий удар, значить, можна сховатися і таким чином берегтися від наслідків підриву.
Обов'язково потрібно запастись радіоприймачем, щоб слухати подальші вказівки влади, адже зв'язок може пропасти.
Якщо є домашні тварини у вас, собачки, котики, їх теж не випускати на двір, тому що вони мають властивість в себе акумулювати радіоактивні речовини. Обов'язково треба закрити всі вентиляційні отвори, двері, вікна. Тобто в нас багатьох є кондиціонери, все це відключити, тому що воно акумулює повітря ззовні, яке вже заражене радіоактивними речовинами, і тому, щоб воно не попало в буди-, в квартиру.
А ще запастись питною та технічною водою, продуктами, обов'язково герметично запакованими, марлевими пов'язками або ж респіраторами, аби вберегти органи дихання. І найголовніше – не панікувати. Бо ракети та зброя закінчаться, а ми як стояли, так і стоятимемо. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія РАІ.